Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити про таку дрібницю, але досить корисну дрібницю, як створення скріншотів. Деколи реально не виходить з тих чи інших причин створити скріншот через клавіатуру, потім це все діло обробити в Paint. Отже, хотів би розказати про програмку, якою я користуюся, от, і запропонувати її вам для використання. Отже, отже, називається вона Lightshot. Lightshot. От, програма для створення скріншотів. Е, досить класна штука, дуже просте використання, тут все описується. Е, досить все просто. Е, от, скачати її тут можна для Windows або для Mac. Є дві версії. Отже, ну, я її качати не буду, тому що вона в мене є. Е, от, от тут, бачите. От, до прикладу, можна, от таке, бачите, як пірі, пьоришко, <laughs> пірячко. От, ви, ви, виділити е, необхідну частину, яку ви хочете, з якої ви хочете скріншот зробити. От тут є функції, які можна провернути з цим скріншотом. Можна намалювати щось, можна е, текст якийсь зробити, якийсь колір поміняти. Ну, досить зручно. От, зробили ви якісь операції, допустимо, назвали якось, без різниці. От, і це все діло появляється на робочому столі. Досить непогано. Ну, ту саму річ можна провернути, якщо ви, до прикладу, ну не треба вам робити з робочого столу е, скріншотів, а тільки з браузера в Google Chrome є такий плагін, який так і називається, е, ну, Lightshot, ним теж так можна все те саме діло провернути. Я не знаю, просто собі поставив програму, от, і плагін. Думаю, може комусь, комусь буде корисно. Ну, ну а, а знайти його можна через е, магазин цих всіх додатків. Тут розширення, треба собі поставити українською. Е, так, що я відволікся, і що розширення. Заходимо в інтернет-магазин Google Chrome.
От бачите, Lightshot вводимо. От оця скрін утиліта, точно ті самі штуки можна провернути, що і цією програмкою, повне дублювання. Тобто, якщо ви не робите скріншотів з робочого столу, а суто з браузера, то можете користуватися плагіном. Він буде у вас розміщатися от отут. От. Ну, от така от річ. Е, посилання, ну, може хтось часом не знайде, не знаю чого, я дам під відео. От. Е, так що такі справи. Е, ну, надіюся, воно відео стало корисним. Е, всім, кому сподобалося, стало, ну, чимось допомогло це відео, ставте лайк, робіть репости. І всім дякую, всім па-па.